Слава Ісусу Христу! Зараз ми знаходимося у місті Ізюм на цвинтарі, де під час окупації от тут орки чи російські війська, тут вони окуповували свої машини, тут вони зробили засідку, і тут вони звідси обстрілювали і по місті, і машини, якщо були підозрілі, звідси вони робили небезпеку для міста, для України. Тут пізніше, як вони вже війшли в місто, бо спочатку вони не могли війти в місто, але знайшлися запроданці, той, хто ненавидить Україну, не любить її, і їх провели через річку. Тоді вони почали різні допити в місті, знаходили тих, хто був за Україну. Коли знайшли, звичайно, їх допитували різно і електрикою, ну, різний спосіб, який вони могли придумати. Ну, дехто мені розказував, що той, хто лишився, що сказав, що буде ніби на їх їм прислуговувати, а, звичайно, зробив так, щоб могти втекти, то прив'язували до крісла, брали там коромисла, чи якісь різні палиці були, і били всюди, роздівали наголо і знущалися, як самі хотіли. І жінок, є ну, така правда, історія така, не історія, а факт, що жінку атовця зловили, ну і знущалися, як самі хотіли. Дуже так, ну, аж погано робили страшне знущання, правда, лишили живою її. І вона отак розказувала. То є не то, що не по-людськи і незрозуміло, але взагалі таке я собі колись припустити не міг, що почую таку історію В тих зараз своїх роках, в своєму служінню, що таке почую про таке, ну правда, про таке звірство. І навіть звірі такого не чинять, то неможливо навіть назвати, як так могли поступати, вчинити такі вчинки. Але отак поступили, так зневажили, і надалі вони так поступають в нашій державі, в нашій Україні. Надалі вони так зневажають, хто попадає їм в полон, і надалі вони так знущаються. І тут це знущання, що вони проявляли для тих всіх, кого вони вбили, ну, хтось, можливо, помер своєю смертю, але от тут є масове поховання, тут є то масове знущання російських військ. Я би сказав, навіть того, ну, або якби первісно-общинний лад в тому часі ми були, міг припустити, ну таке не дивувався б. Але от сьогодні, в нинішньому часі, щоби до цього всього дійшла така біда, і що через ту біду вони вчинили смуток для не тільки України, родини, а для всього світу. Тож неприпустимо, тож незбагненно. Тому правда, щоби європейські країни, різні країни, котрі за мир, за доброту, за спокій, щоби, правда, вони могли <clears throat> допомогти стати всі разом в один голос, в один захист, і щоби не допустити от таке, що ми зараз тут на тому цвинтарі, що воно тут було то масове поховання, вже переховали, і щоби ми більше не читали ніколи, чи наші діти, чи прапрапокоління, яке буде після нас пізніше, щоби не читало у своїй пам'яті, у своєму житті отакі плакати, отаке напис «Місце масового поховання», що саме тут у квітні, серпні були поховані і ті тіла, які були закатовані російськими загарбниками. Але І от тут це масове саме поховання, і ми можемо отам подивитися, де хрести є, бачите, от вони саме, і ці хрести свідчать і дають оцінку тим загарбникам, що саме через них, саме через російські війська, от ми дивимося на ті хрести, на ті місця, де були поховані, а поховані через закатування російськими військами наших українців, наших тих, хто мав би і хотів би ще жити. І вони би мали знати, що є, бо вони рахуються як православні ті, котрі люблять церкву і повинні знати про заповідь «не вбивай». Вони повинні розуміти, що так поступати неможливо, бо за все, як би не хотіли вони, як би не мудрували, але все ж таки прийде час, і звіт вони здадуть не тільки за свої слова чи за свої діла, але і за свої слова, що вони своєю брехнею, історичними різними фактами старалися знищити Україну, знищити державу багато років. А коли їм через це не вдалося, через різні інформації знищити Україну, вони вже почали фізично, щоби знищити український корінь, українську мову, українське слово, українську націю. Але Господь є правдою, Господь є справедливістю, і Він не допустить, щоби отак знищитель кат в нинішньому часі, щоби мали життя процвітати, що мали тішитись діти батьками, батьки дітьми, що мали жити. Вони нині залишили своє життя, не залишили, а їх обірвав російський кат, російський солдат. Але з Господом правда, з Господом перемога, і маємо надію і впевненість, що правди ніхто ніколи не подолав. Радянський Союз, який був великий, але розпався. І та Московія, вона так само своє натягає на себе ту кару. Не то, що бажаєш, щоби так воно було, але сама собі людина вибрала свій шлях, свою дорогу, от мається на увазі та Росія, що Господь Господь таки покаже ту справедливість, ту правду, яка є перед Господом, і вона ніколи не щезне, не пропаде, тому що Україна є з Господом, наші діди, прадіди, наше прапокоління, воно було з Господом. Любило все церкву, любило інших людей. Ніколи українець чи українці не мали такої злоби, люті, ненависті до іншого народу, тому що ми є дітьми Божими, і як діти Божі, як Божий люд має шанувати. Але коли отак загарбник нас хоче знищити, то ми маємо право себе захищати, маємо право, щоб і Господь за нас заступився, бо в нього сила, в нього перемога, і в нього слава Ісусу Христу і слава Україні.